Україна не приречена на поразку у війні. Про це заявив топ-генерал НАТО Крістофер Каволі. Головнокомандувач об'єднаних збройних сил Альянсу в Європі наголосив, наша держава має дуже сильні оборонні позиції та повільно покращує здатність генерувати силу і зміцнювати ці позиції. Напередодні стало відомо, чеська ініціатива із закупівлі боєприпасів зможе забезпечити щомісячні поставки снарядів українським військовим до вересня цього року. Про наявність такого ресурсу заявив головний дипломат Чехії Ян Ліпавський. Він нагадав, це стало можливим завдяки внескам Канади, Норвегії, Нідерландів і Данії. Нагадаю, чеську ініціативу щодо боєприпасів створили для співфінансування державами-союзницями закупівель для України на зовнішніх ринках. У чеському МЗС кажуть, ініціатива змінила співвідношення кількості снарядів і знизила ефективність російської артилерії на 500%.